Ну і піду скумбрію розрабатувати. Зараз заділаю і покажу вам, як її робити. А вже ж пробувати будемо аж завтра вечором, як прийду з роботи. І тоді покажу, як я її різатиму. Я не знаю, що в мене ще зараз вийде, звісно. В общем, все буду показувати. Дві морожених скумбрії, вони у мене ще навіть не дуже розмерзлися. Зараз одріжу голову, внутрішності витягну. Треба акуратненько цю шкірку верхню зняти і, в общем, розділити її на філешки. Рибку я нашу вже розділила. Рекомендую шкурку знімати оцю з полумерзлої. Дуже гарно знімається. На ціленький отут розріз зробила до першого плавничка, і шкурка на ту сторону і на ту дуже гарно знімається. Ну, тут кісточки витягла, може деякі і осталось, нічого страшного. Помила і полотенечком ще бумажних трошки промокнула. І зараз будемо натирати нашу рибку. На одну рибинку вагою десь шістсот грам нам треба чайну ложку звичайної кам'яної солі, чайна ложка кріпкої гірчиці і по рецепту зверху притрусить лавровим листом молотим. А в мене є така приправка до риби, я нею притрушу. І тепер зараз усередині і сіллю, і гірчицею намазуємо, і так само потім стуляємо так рибка на рибку, зробимо її наче ціленькою, і зверху теж сіллю і гірчицею. Ось так виглядає наша натерта рибка. Зараз я її пленочкою обмотаю і в холодильник до завтра. В общем, на двадцять чотири години.